У Бродах відбувся чемпіонат з кіокушин-кан карате. Як усе відбувалося, дивіться далі.
День, ніч, шість хвилин, знову віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими знов ворога бомблять. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, нащо ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо.
10 травня 2025 року у місті Броди відбувся всеукраїнський турнір з кіокушин-кан карате «Честь і сила України», який зібрав понад 200 учасників з різних куточків країни.
Вже 11 років поспіль ми потерпаємо від зазіхань нашого агресивного сусіда. Гинуть наші воїни, молоді хлопці і дівчата, волонтери, прості мирні люди і діти. Тому, шановні гості і присутні, всі учасники, просимо вас вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за нас і з вами.
Броди стали справжнім центром карате. У місті вирував всеукраїнський турнір з кіокушин-кан «Честь і сила України», куди з'їхалося понад 200 бійців з усієї України.
Особливо, коли ви підете змагатися на міжнародних змаганнях, ви будете перемагати нашого противника і там. Коли цей противник буде повертатися до свого Мордору і не буде мати нагород, і буде розуміти, що його перемогла велика нація, нація українців, він буде безсилий і буде в тій злобі з'їдати сам себе.
Із вітальним словом до учасників звернулися представники влади Ірина Олеха, перша заступниця міського голови, та Мар'яна Родін, начальниця культури, туризму, молоді та спорту. Вони підкреслили важливість розвитку спорту в Україні та побажали всім спортсменам успіху та перемоги.
В ваших руках відбудовувати, розбудовувати нашу Україну.
І дяка і шана сьогодні насамперед Збройним силам України, які виборюють для нас довгоочікувану перемогу. Дяка вам за те, що ви зростаєте міцні духом, сильні тілом, справжні козаки та козачки України. Дякуємо вашим батькам за те, що правильно вас виховують патріотами своєї неньки України. Дякуємо вашим тренерам за те, що стільки сили вкладають у те, щоб виховати чемпіонів України. Бо кожен з вас має вже багато заслуг, багато нагород.
Аби ви свою перемогу могли присвятити неньці Україні. Дякую кожному, хто дбає про своє здоров'я, дбає про свою репутацію, про імідж свого міста, свого краю і тим прославляє нашу Україну. Тож сьогодні бажаю усім вам хороших боїв, без травм. Бажаю кожному перемоги і бажаю нових досягнень у нашому Бродівському спортивному залі.
Також із промовою виступив Михайло Чунгін, людина, завдяки якій цей крутий чемпіонат взагалі відбувся. Його слова були наповнені натхненням та підтримкою для всіх учасників.
Шановні спортсмени, шановні гості, шановні командири, ми раді вас бачити на нашому турнірі. Ось уже більше як 11 років ми відчуваємо біль втрати наших захисників, наших хлопців, які стоять на захисту суверенітету і незалежності України. Але ми завжди будемо пам'ятати про їхній подвиг і завжди будемо їх пам'ятати. Хай їм буде вічна пам'ять і світла пам'ять. А ми проводимо наші турніри і дякуємо зараз тим захисникам, які і зараз стоять на передовій, і завдяки їм ми можемо проводити наші змагання.
Змагання проходили в різних категоріях віку та ваги. Спортсмени боролися з усією своєю силою та відвагою. Кожен бій – це окрема історія, повна напруження, драматизму та несподіваних поворотів. Хтось святкував перемогу, хтось засмучувався після поразки, але всі вони показали справжній дух борцівства. В кінці турніру відбулося урочисте нагородження переможців, кубки, медалі та дипломи – заслужена винагорода за їхню наполегливу працю та неймовірну силу волі.
Турнір «Честь і сила України» став справжнім святом для всіх любителів карате. Він показав, що в Україні є багато талановитих спортсменів, які здатні досягати найвищих результатів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».